І ми вже зустрічаємо першого гостя п'ятничного ефіру і будемо говорити про сіль, сіль для смаку, сіль для краси та навіть для чистоти. Сьогодні ми будемо говорити про корисні властивості солі у побуті. Як вона може знадобитися, розповість наш гість, дизайнер Маріана Бойко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Але поки що давайте подивимося, як використовує сіль наша наступна героїня, і повернемось до розмови.
Ще в дитинстві Паксиватова Даша з Луцька зрозуміла, після хлібу у домі сіль голова.
Я дуже хворіла, і сіль мене буквально поставила на ноги. Мама нагрівала сіль в пательні, вона мені його заматувала в рушничок і клала на груди, або ось тут вигрівала, коли в мене був нежить. І це дійсно мені допомагало.
А коли Даша виросла, сіль стала найкращим помічником у побуті.
Я його використовую практично, що б я не робила. Якщо я витираю пил, то я його додаю у воду. Якщо я мию підлогу, я знову ж його додаю.
Миє посуд дівчина теж із сіллю, адже ця спеція натуральна, на відміну від магазинних засобів.
Вона допомагає от саме забирати цей наліт, який от дійсно залишається на посуду, і його важко відтерти. От сіль береш, потер легенько, і його немає.
Більше того, саме сіль дівчина використовує для краси своєї оселі
По-перше, соляна лампа для мене особисто для естетичного задоволення це насамперед. Друге – це затишок.
і для власної краси і здоров'я.
От в мене коти, ми любимо бавитись, і деколи залишаються ранки, це теж дуже добре допомагає загоїтися. Кажуть, сіль, не сип мені сіль на рану, кажуть. Та навпаки, це не боляче, а це навпаки допомагає загоєнню.
Та не завжди, кажуть лікарі.
Не рекомендуется людям, которые имеют какие-то ранки, какие-то дефекты кожных покровов, потому что это агрессивная среда.
Тому із нею варто бути досить обережним і спостерігати за реакцією організму.
Маріано, у вас завжди є цікаві, корисні поради для всіх, для нас. І сьогодні буду питати у вас про те, як ви використовуєте сіль у побуті.
Ну, по-перше, як усі, я підсолюю страви для своєї сім'ї. А по-друге, насправді є багато засобів, завдяки яким можна не витрачати гроші, а зробити щось своє просте, дороге та ще потурбуватися про довкілля. Наприклад, якщо в холодильнику є неприємний запах, можна змішати сіль, соду, поставити, і він зникне.
Угу.
А, до речі, потім можна знову ж таки використати цей самий засіб для того, щоб вимити посуд.
А як часто його потрібно міняти, коли він в холодильнику знаходитись?
Ну, це залежить від того, як насичений цей запах, ну, тобто, як ви відчуєте.
Угу.
І не потрібно викидати, так, щоб потім ще вимити і ще використати.
Угу. А я ще, знаєте, що часто чую, коли, наприклад, на джинси пляма від олії, там, або неважливо, жирна пляма, можна так само сіллю притрусити.
Так. Так, пам'ятаєте, як було у фільмі «Службовий роман», коли на сукню дуже красиво розлили вино і потім швидко-швидко засипали сіллю.
Це правда? А в нас ще героїня чистила посуд. Ви так само це робите?
Так, це дуже зручно, допомагає, особливо для скла.
Допомагає? А не шкодить поверхні, не залишаються?
А ні, ні. Це ж не пластик, тому...
Я зрозуміла. У нас ще є морська сіль, і ми дізналися, чим вона відрізняється від звичайної кухонної. Давайте подивимось.
Якщо помістити живу рибку в розчин з кухонною сіллю, вона практично одразу гине, а в розчині з морською проживе кілька днів. Справа в тому, що в морській солі є більше 40 корисних мікроелементів, тоді як звичайна сіль складається виключно з хлориду натрію. Більше того, виробники кухонної солі часто використовують хімічні домішки, щоб зробити її більш розсипчастою. А ще морська сіль, на відміну від кухонної, повністю розчиняється в організмі і не відкладається в тканинах та суглобах. Також така сіль не затримує рідину в тілі. Саме тому не варто від неї відмовлятися навіть під час дієти.
Ну, звичайно, і про дієту, і про красу будемо говорити. Ми ж дівчата, завжди хочеться бути доглянутою, а тим більше влітку. Давайте будемо говорити про те, як з морською солью можна зробити щось корисне для нас. У нас вже є спеціальні мисочки, я так розумію. Я навіть воду підігріла. Скажіть, для чого?
А зараз ми зробимо дуже ефективний засіб для нігтів, щоб вони були здорові та красиві.
Угу.
Так ще наші матусі робили, але цей засіб і досі актуальний. Для цього нам потрібна морська сіль.
Так, що робимо?
Ми беремо 2 ложечки.
А чому вона зелена?
Чому ви знаєте, вона пофарбована?
Ага. Ну, тобто, але це фарба, яка використовується, вона не шкодить нашому здоров'ю.
Це нормально. Так, не шкодить, ні.
Так.
Бачите, у вас навіть зелений чайник.
І зелений чайник, ну, якраз під сіль. Скільки я маю сюди?
300 мілілітрів, ну, я думаю, що десь так.
Ого, це не 300? А, ні, ну 300 це більше, ніж стакан, так?
Так, так, ну, мені здається, досить.
Угу. Але колір прекрасний, ви знаєте, антидепресивний колір, я б сказала.
Перемішую, ой.
Ще більше води.
Ні-ні. Ні-ні, достатньо. Ми це перемішуємо. Вода тепла, тому вона, так, вона швидко розчиниться зараз.
Сіль має розчинитися.
І що ми зараз робимо? Зараз потрібно занурити свої нігтики у цю воду, водичку.
А давайте спробуємо на Руслан, поекспериментуємо.
Що? О, господи боже мій, ну давайте.
Давай, тримай, ну, нурь свої нігтики. Тим більше я бачила, що Руслан якраз поза ефіром нігті готував.
Я перше в житті таке роблю. Я хвилююся.
Перше, ну не хвилюйся.
Ну що, отак от занурити, та?
Так, скільки він повинен тримати?
Так, потрібно занурити, закрити очі.
Це для чоловіка.
А, боже мій!
А, не гаряча.
Закрити
<laughs> Що ви мені підмішали?
Скільки він має тримати?
Мій мізинець починає відростати. Що таке там?
7-10 хвилин, і навіть можна закрити очі і уявити, як стають мої нігті здоровішими та красивішими.
О.
М?
Ага, я зрозуміла.
Краще?
А ви знаєте, я вам скажу, приємно, просто відчуття приємно, і навіть м'якість води з'явилася.
Раз на тиждень це робити, щовечора це робити.
Угу.
Тобто, ну, навіть така кремоподібна. Що я роблю, боже мій, що?
Він має це робити щодня чи він має це робити раз на тиждень?
І що буде?
Ну, зараз послухаємо.
Потрібно це робити ну, майже 10 разів, бо одного разу не вистачить, Руслане, тому ви візьмете з собою додому.
Це має бути сеанс.
Так, це потрібно робити як системно.
Щодня упродовж 10 днів ми занурюємо нігті для того, щоб вони укріпились, правильно?
Так, на 7-10 хвилин.
Якщо в нас є там ранки, це шкодить чи навпаки це загоює ранки?
Ні, це не шкодить.
Я зрозуміла. То поки Руслан приводить у порядок свої нігті, давайте поговоримо про те, як іще можна використовувати сіль.
Йому сподобалося, ви бачите?
І я буду, звичайно, просити маску, наприклад, для обличчя. Це можна? Чи під очі, чи, можливо, для тіла, скраби є.
Це можна. Під очі, до речі, зону біля очей не чіпати, губи не чіпати, тільки для шкіри.
Так. Розкажіть, як ми зробимо маску для шкіри, тобто для обличчя, чи взагалі для тіла?
Для обличчя можна використати навіть для волосся.
Ух ти, давайте.
Особливо ну, для обличчя це.
Використовуємо знову ж таки морську сіль, чи ні?
Ми можемо взяти і таку, у нас ще є кухонна, бачите, вона очищена, біла, без фарбників.
Угу. Угу.
Давайте її візьмемо.
Давайте.
Так, для цього нам потрібна одна ложечка. Ну, це буде більше скраб. Так, одну ложечку.
Угу. Але він, мені здається, не для кожного типу шкіри підходить, правильно?
Ви знаєте, цей для кожного типу.
Якщо це ніжна, суха шкіра, для кожної, так?
Він універсальний, а якщо, наприклад, жирна шкіра, то можна трохи додати потім лимонного соку.
Угу, я зрозуміла. Так, далі ми беремо.
Так, і 2 ложки ми беремо оливкової олії. 1, 2, так.
Так, у нас ще є мед. Ми так само його використовуємо в маску, чи ні?
Ну, це для іншої маски, для цього.
А для іншої маски, маска з медом і сіллю.
А з медом і сіллю це теж дуже цікавий рецепт, тому що мед, він затримує вологу шкіри.
Угу. І що, ми маємо наносити це на обличчя знову ж таки, чи?
Так, на обличчя, але потрібно це робити обережно, бо це ж все ж таки сіль, і обережно змащувати це впродовж 2 хвилин.
Так, я спробую собі на руку, тому що в мене грим на обличчі. Я хочу сказати, що доволі таки приємні відчуття. Так.
Тільки не злизуй. Це не текіла.
Ні? Так. Скільки я маю наносити?
Вона лимончика.
Скільки взагалі маска має триматись на обличчі?
Хвилинка дві.
Хвилинки дві. Фактично 2 хвилинки минуло. Оп, монтаж.
О, як нова.
Як нова.
О.
Я дякую Мар'яні Бойко за те, що вона була сьогодні нашим гостем і розповіла нам про те, як сіль можна використовувати у побуті і залишатися красивим. Мар'яна Бойко, дизайнер, розповідала наші запитання і ділилася рецептами солі у побуті. Сніданок триває, далі рекламна пауза на 1+1, тож будьте з нами. Руслан свої нігті вже привів до ладу. Ви побачите це.
Так, моя рука окремо від мене прийняла ванну і хоче випити філіжанку кави. Далі буде.